Інші події.
Колектив Житомирського лікеро-горілчаного заводу відзначив сто двадцяту річницю від дня заснування. З такої поважної історичної події відбулися святкові урочистості. Житомирський лікеро-горілчаний завод – одне із найстаріших і водночас одне із найуспішніших підприємств України. Його продукція, з-поміж якої немало брендової, здобула визнання та популярність не тільки на вітчизняному, а й на світовому ринку. Горілки, настоянки, лікери, бальзами мають особливий смак та аромат, бо виготовлені із натуральної сировини, а ще красиво оформлені. Так висловився про продукцію заводу ювіляра заступник керівника Державного управління справами Сергій Прилипко і додав, що за багатьма економічними показниками це державне підприємство є значно кращим за інших у своїй галузі.
В системі державного управління справами, а у нас близько тридцяти підприємств державних, то цей завод, він один з найпотужніших. Я хотів би сказати, що за економічно, наприклад, порівнювати в різні роки, то от за останні, наприклад, три роки у нього є і здобутки і з точки зору чисто фінансового результату, тобто рост прибутків, рост активів, зростання, так. Що цікаво, наприклад, з точки зору бюджет, бюджетних надходжень, то суттєво виросли бюджетні надходження майже в два рази з підприємства в бюджет. І, наприклад, в нашій системі завод Житомирський, ну, десь близько тридцяти-сорока відсотків всіх надходжень до бюджету серед наших підприємств. Це один тільки Житомирський завод.
Те, що підприємство сьогодні є флагманом якості продукції, безперечно, заслуга колективу, який з покоління в покоління трудиться з віддачею та любов'ю до своєї справи, впевнений генеральний директор лікеро-горілчаного заводу Мирослав Кучер.
Основний здобуток нашого, нашої до сьогоднішнього ювілею – це є наше підприємство, це є, є наш колектив, дійсно дієвий колектив, колектив, який е, працює, колектив, який, е, не покладаючи, як кажуть, рук і вкладаючи свою душу в, ну, в горілчані напої, е, працює на сьогоднішній день, на такі, ну, в сьогоднішні не такі легкі часи, як для е, лікеро-горілчаної галузі в зв'язку з останнім підняттям акцизу. Але тим паче ми працюємо, ми не зупиняємося і, е, я думаю, надалі будемо працювати і збільшувати наше виробництво.
Мирослав Кучер очолює колектив з минулого року, але за багатьма показниками встиг вивести підприємство у лідери. Середня заробітна плата на заводі – одна із найвищих в області, оснащення європейське. Як результат, за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року окремі види продукції перемогли у престижному конкурсі сто кращих товарів України у своїй номінації. Із поважним ювілеєм трудовий колектив підприємства привітали інші гості. Поміж них представники влади, міської федерації профспілок, ділові партнери. Нинішнім і колишнім працівникам заводу вручили святкові нагороди. Своїми міркуваннями про минуле та майбутнє підприємства поділилися і самі працівники заводу.
Вручную, нічого не було механізовано. Була Бутилки закатувалися, е, пробками забивалися, смолкою смолилися, е, переворачувалися, руками вставляли в ящики, конвейер там кусочок ішов, все, все було е, не механізовано. Зараз, звісно, завод розрісся, красивий став. Е, Ну, в общем, багато чого зроблено.
Я думаю, що е, є над чим працювати, е, навіть е, враховуючи той асортимент, який ми е, виготовляємо. Це горілки, горілки особливі, наливки, бальзами, лікери. Е, Ну, дуже б хотілося е, трошки м, попрацювати ще над е, якимись елітними е, видами, тому що наш президентський стандарт – це вже якби візитівка нашого підприємства. Хотілося б ще щ- чогось такого е, м, ну, для, для більш поважних таких е, поціновувачів е, нашої продукції.
Сьогодні трудовий колектив лікеро-горілчаного заводу впевнено працює над освоєнням нового асортименту продукції. І, як зазвичай, якість та упакування вражатимуть.